Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні ми для вас зробили таку маленьку виставку аераторів. Поговоримо про те, які вони бувають, які краще вибрати. І сьогодні у нас такий ексклюзивний, скажімо, відеоогляд, якого ще немає на каналах в Ютубі. Це у нас Sequoia аератор, який ми подивимося зараз з вами зблизька і зрозуміємо, чи вартий він своїх коштів, тому що ціна такого зараз складає п'ять тисяч триста. <clears throat> Якщо звернетесь в компанію «Електромотор», шановні друзі, зможемо зробити знижку та запропонувати вам його за гарною ціною, будете приємно вражені. Значить, давайте з вами подивимося на цю модельку. В принципі, якщо її порівнювати, от можна подивитись на Алко, який у нас є поруч. Ширина нашої робоча, яка у нас створює е, під час аерації та скарифікації, складає тридцять шість сантиметрів, це багато досить, шановні друзі, тому такий варіант також підійде для ділянок до п'ятисот метрів квадратних, тобто можна працювати сміливо з таким. І, як правило, <clears throat> якщо ми з вами подивимося на нашу панельку керування висотою, яка знаходиться у нас на базі даного аератору, ми бачимо, що плюс десять міліметрів і регулюється до мінус дванадцяти. Значить, здійснюється це з допомогою ручки, як ви бачите, підіймаються у нас колеса і створюємо або опускання, або підіймання даної системи. Давайте заглянемо з вами до середини нашого аератора. Бачимо, тут такий от у нас на базі зразу стоїть вал, завдяки якому здійснюється процес скарифікування та аерації. Також в комплекті йдуть пружинки, які допомагають розчісувати вашу траву та приводити до, до вашої ділянки до, скажімо так, належного стану. Значить, бачимо, що вага нашого інструменту невеличка. Якщо, якщо побачимо, є у нас ручка для переносу, то більш зручно однією рукою підняти от і тримати. Вага десь складає, я думаю, кілограмів тринадцять, тобто плюс-мінус десь так. От. Значить, що, щодо нашого двигуна, який стоїть всередині нашої системи, це складає три тисячі шістсот обертів на хвилину, шановні друзі. <coughs> Цього вистачає для того, щоб працювати на ваших ділянках і, скажімо так, якісно оброблювати ділянку, яка у вас є. Значить, робоча глибина у нас керується в п'яти режимах. Це мінус дванадцять, мінус дев'ять, мінус шість, мінус три і плюс десять міліметрів. Травозбірник, який йде в комплекті, у нас складає ємність сорок п'ять літрів. Клас ізоляції у нас другий. Такою можна працювати, там, наприклад, якщо там, ну, знаєте, туман чи волога якась є в повітрі, можна працювати сміливо і нічого не станеться з даною системою. Значить, що ми можемо розказати? Якщо подивимось з вами на даний інструмент, то, в принципі, все виконано якісно. Sequoia, як правило, робить все в своєму помаранчево-чорному кольорі. У них така класика жанру, скажімо так. Колеса, як ви бачите, якщо повернемо з вами, переднє де більше, І те, що ззаду стоїть у нас біля такого маленького формату. Значить, сам травозбірник виймається у нас за допомогою ось такої зажимної штучки. І бачимо, так він виглядає. Тобі ж роблять спеціально, скажімо так, оцю нижню панельку більш такою міцною, для того, щоб трава не пошкодила взагалі всього кожуха, скажімо так. Тому тут все по класиці жанра зроблено і досить гарно, мені подобається. І вставляється, як ви бачите, в такі зажими і закріплюється кришкою. Тут питань немає. Значить, вся система для того, щоб зібрати даний аератор, як ви бачите, шановні друзі, в комплекті у нас йдуть ось такі от зажимні штучки. Тобі ж не треба ніякого інструменту мати для того, щоб зібрати. Тому тут, в принципі, максимально все просто зроблено і, дістаючи із упаковки, ви отримуєте товар, який буде легко зібрати і, скажімо так, зручно ним користуватися. Якщо ми подивимося з вами на ручку, от, от багато хто на аераторах роблять ручки з просто металу, наприклад, зараз ми подивимося на Алко. Тут у нас, як ми бачимо, одразу зроблено з такого от поролона, тобі ж класно тримати, і ручечка для керування. Тут у нас є роз'єм для підключення до розетки, для того, щоб переноску підключити, що вам буде зручно. Ну і давайте перевернемо на цю сторону, зараз подивимося його. Тут у нас знаходиться <clears throat> кнопка запобіжник, яка у нас знаходиться на даній системі. Тобто ви зажали її, защелкнули ручечку і все, вперед пішли працювати. В принципі, ціна на такі, я скажу вам, демократично гарна. Зараз ціна п'ять тисяч триста за таку модельку. Навіть є знижки. Але якщо звернетесь в компанію «Електромотор», зможемо запропонувати вам дану модель за більш, скажімо так, цікавішою ціною. Домовимося по ціні, поторгуємось та зробимо вашу покупку більш приємною, шановні друзі. Є тут також такі нюанси <clears throat> в тому, що існують аератори з травозбірниками, як ви бачите. От з правої сторони у нас стоїть модель Алко. Як ми бачимо, тридцять шість і вісім єшка. Вона йде без травозбірника в комплектації, тобі ж, про що це каже? Про те, що все, що ви будете обробляти, воно у вас залишається на газоні, і потім також треба дбати про те, як забрати це сміття, скажімо так, корінці і всю вашу траву, яка вже не росте, за допомогою граблів, там, наприклад, або якихось речей, які допомагають чистити ваш газон. Моделька ж з травозбірником під собою, скажімо так, ми зразу розуміємо з вами, що все туди потрапляє, ви просто, скажімо так, викинули все, що у вас назбиралося, і далі працюєте. Тому у такі от моделі також можна, як Алко, скомплектувати травозбірником додатковим, додатковим валом з пружинами. Також, друзі, от такий нюанс цікавий. Люди, які обирають аератори, досить часто беруть... Давайте підійдемо з вами до модельки, яка у нас стоїть на базі двигуна. Отака модель, шановні друзі, зекономить вам час, скажімо, в плані того, що вам не треба буде ніякі переноски, ніякі кабелі тримати. Тут невеличкий у нас паливний бак, тобі ж ви заправили і ходите по газону, працюєте. Тобі ж на базі двигуна, скажімо так, більш цікавіше, тому що не треба Дбати про те, що треба електроенергію десь підключити або якісь плутатися в кабелях. Ну, кому як зручніше, тому що комусь, скажімо так, у когось невеличка ділянка, він бере, наприклад, електричний, да? А хтось бере от, от, отаку от модельку, в принципі, все максимально просто заводиться, тут питань немає якихось, знаєте, щодо <clears throat> експлуатації. Тому, в принципі, отакі от моделі частіше користуються попитом, скажімо так, але якщо порівнювати з електричною системою, то, в принципі, там також все зручно, зрозуміло і так далі. Тому, друзі, можете звертатися за любими видами аераторів в компанію «Електромотор». Можемо запропонувати бензинові вам, різної ширини обробки, різним підключенням, з різною комплектацією. Якщо звернетеся до нас за нашими робочими номерами телефонів, ми зможемо запропонувати вам також і знижку на товари, щоб зробити вашу покупку приємнішою та цікавішою, скажімо так. Тому що багато людей, скажімо так, здатні торгуватись, хтось просить там якусь знижку зробити. Ми не проти і тому будемо старатись для вас зробити вашу покупку приємною. З вами компанія «Електромотор», шановні друзі, звертайтесь, будемо чекати на ваші дзвінки та замовлення. Всього вам доброго, гарного дня вам!